Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні в нас випуск про те, чому я вирішив з кожної нормальної транзи, з кожного нормального ордеру, який закривається по ринкові, сейвити від 5 до 15%, так би мовити, брати і класти їх під подушку. Ну, насправді, просто залишати їх в USDT-шці, акумулювати і класти під відсоток в криптодепозити. Ну, я роблю це на WhiteBit, ви можете робити це будь-де, де вам буде зручно. Але на WhiteBit доволі непогані умови.
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один-два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Тож, ми бачимо, що нинішня ситуація достатньо нестабільна. Ну, вона от прям жопа, чесно. А те, що відбувається в геополітичному секторі, те, що відбувається в економічному секторі, ми бачимо, що ми йдемо в якийсь неправильний бік. Все, що зараз відбувається, в будь-який момент може дуже і дуже негативно вплинути на будь-який ринок, в нашому випадку це ринок крипти, і це все буде фатальним для тих, хто засаджений в повній мірі в альту і таким чином почне активно втрачати свої кошти. Тому саме через це, це для мене от прям взагалі нестандартно, я вирішив, що коли у мене фіксується один із ордерів, я беру і 5-15% просто виймаю звідти. А де 5, а де 15 залежить тільки від того, наскільки це був великий ордер. І, відповідно, якщо це був ордер поменше, я заберу відтіля 5% і не буду паритись, типу, сенс. Якщо це прям нормальний ордер, то я заберу відтіля 15% і закину їх в криптодепозит. Я стейкаю на рік, там нормальні проценти, і хай вони собі там висять. Якщо все буде окей, і далі я побачу, що ситуація налагоджується, через рік я просто заберу з профітом свій депозит і почну реінвестувати його в щось нове. От, наприклад, якщо брати саме криптодепозит на WhiteBit, то буквально вчора я поклав 4 тисячі, і за рік з 4 тисяч капне 765 баксів. Плюс 40 баксів за те, що в мене там якийсь рівень ВБТ холду. Тому в цілому вельми непогано. Зрозуміло, що за цілий рік це не такий великий відсоток, але через те, що я хочу акумулюватися, я хочу трішки підстрахувати себе і кожного разу збільшуватиму, по-перше, пул, який буде стейкатися, а по-друге, буду себе таким чином перестраховувати. Це ні в якому разі не рекомендація для когось. Я просто ділюсь тим, що от зараз я роблю такий move, тому що є в мене якісь передчуття, які мене бентежать, і для того, щоб ці передчуття втамувати, я вирішив ось таким чином себе сейвити.